Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас заключна у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». Я вам сьогодні хочу показати достатньо відому задачу, яка входила в свій час у багато збірників задач, і деякі мої книжки входила. Я не пам'ятаю, <laughs> до якого екзамену ми готувалися, або просто розглядали з учнями на уроці. У трапеції, основи якої А і Б, через точку перетину її діагоналі проведено пряму, паралельно її основам. Знайдіть довжину відрізка, що міститься між бічними сторонами. На моєму малюнку трапеція А Б С Д, основа А і Б, точка перетину О, через точку О проведено пряму паралельну основу і довжину відрізка М Н просить автор знайти. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю досить відому задачу, хто її не знає. Я сподіваюся, у вас вийшло. Я вам покажу той спосіб, який я знаю. Я не впевнений, що цей спосіб єдиний, але спосіб досить красивий, ефективний і займає дуже небагато часу. Я підготував вже ось такий малюночок, позначив М О, давайте позначимо, позначимо М О Х, а О Н Y. Ну і давайте почнемо з того, що я спробую знайти М О. Спочатку звернемо увагу, що трикутник М Б О подібний до трикутника А Б Д. А Б Д. Погано пишу. А Б Д. Чому? Ну, тому що в них, наприклад, оці кути рівні між собою, як відповідні кути прямі та паралельні, пам'ятаєте, а цей кут спільний. І я ввів наступні позначення. Висота трикутника М Б О H один, потім є H два, а разом вони склад... а висота трапеції це H. І тоді ми можемо сказати наступне, що ми можемо записати наступну пропорцію, що тоді Х відноситься до основи B як H один до основ... до висоти H, до висоти трапеції. Тому що висота трапеції і буде, трику... буде також висотою трикутника А Б Д. Я це позначу один. Другий крок. Трикутник А М О також подібний трикутнику А Б С. Ну, давайте я тут не написав за двома кутами.
Давайте розглядати А М О. Ну, це, це побачити важче, до, до речі кажучи. Тому давайте я так от його. Тільки треба акуратненько. Оцей трикутник подібний до трикутника А Б С. Це побачити важче, тому я давайте так його. О. О. До трикутника А Б С також за двома кутами. Оскільки я це написав, то я можу сказати, що М О, тобто Х, відноситься до Б С, тобто А, як висота трикутника А М О, а ця висота дорівнює аш два. Бачите, ось вона збоку. Давайте я... У нас такий червоний трикутник, от давайте я червону висоту проведу. Ну, у мене вже планшет сьогодні втомився, це не перший запис сьогодні. Планшет втомився. Я теж. Але треба зробити так. О, тобто це як висота аш два цього трикутника А М О. Так, все-таки воно пропадає. Висота аш два до висоти трикутника А Б С, тобто до H. А це рівня ес два. Я думаю, ви здогадалися, що я зроблю далі. Далі я почленно складу один і два. Дивіться, яка красота виходить. Х, що ділиться на А, додати х, що ділиться на Б, аш один на H плюс аш два на H. І ви ж не забули, ми х шукаємо. А вам здається, що дуже багато змінних. Вам неправильно здається. Чому? Давайте я скопіюю, щоб ви побачили той красивий останній крок, який нас чекає. Х ми винесемо за дужки. В дужках один на А плюс один на Б. І коли ми зведемо до спільного знаменника, то ми побачимо, що аш один плюс аш два дає H. Тобто наша права частина дорівнює одиниці. Після цього ми дуже легко знайдемо х. Це А Б, що ділиться на А плюс Б.
Ну, що можна сказати? Можна сказати, що абсолютно так само знаходиться y, по-перше. По-друге, можна і довести, що x дорівнює y, ну, деякими іншими шляхами. Але якщо ви проробите ті самі кроки, ті самі кроки, то ви знайдете аналогічно y. Я ці кроки робити не буду. Аналогічно y це також така величина, і тоді M N це дві такі величини. На цьому задача закінчується. Відповідь два а б на А плюс Б. Ось така наша заключна задача нашої рубрики «Задачі зі старих зошитів». Сподіваюся, що буде змога, сили, бажання продовжувати цю серію задач в наступному навчальному році. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, іншим відео, яке ви будете, можливо, влітку дивитися. До побачення!